Сорт Беллароза. Хтось вважає її ранньою, хтось середньою. Ну, я рахую, що це ранньостиглий сорт, так як і заявляє виробник. Дуже товарна картопля. Добре дуже зберігається. По-перше, смачна. Всі її знають. Її в кущі не дуже багато, але клубні в неї доволі великого розміру. І саме цікаве і важливе, що вона важка, дуже важка, така як камінець. Але при тому всьому вариться добре, добре зберігається, доволі стійка, росте кругом. Ось зараз я показую чорнозем, місцинка на чорноземі, балкою йде. Тут дуже волого і при тому всьому, ось дивіться, як сосонка росте, хтось може сказати, що підвищена кислотність, але вона все одно росте, ця картопля тут. Ось валками тут настільки волого, що за землею не видно картоплі. Але баламбелики, дивіться, які валком. І вона росте. Тут дуже мокро, дощі йшли, не давали копати. Зараз трошки просохло. Земля, коники можна ліпити. А ось вже нагору, то можна побачити, що картоплю краще видно, просто копалка краще викопує. Та картопля, дивіться, яка. Як кажуть, сорт не потребує реклами. Все хороше рекламувати не потрібно. І так всі знають, що воно хороше. Товарність цього сорту 90-95%. Начебто дивишся на поле, картоплі небагато, ну коли збираєш її, мішків повно, в засіках повно, важка вона, мішок важиш важче, чим звичайні інші сорти. Дуже хороший сорт. Ось прямо з транспортера видно, яка картопля сипеться. Ось дивіться. За рахунок великого розміру і рівномірності розміру бульб, сорт доволі врожайний. Красота.
Ну, тут за травою трохи не видно. Там є ось картопля. Тільки. Ось я так кину. От гриби оцей. О, просто за картоплю, за зеленими бур'янами не видно картоплі. Ось дивіться, скільки картоплі, воно сірникова коробка. Які клубні. Оце такий по вазі до 200 грам. Вона просто важча, ніж вся інша картопля. Ну, мабуть, за того дуже добре зберігається. Ось картоплину розірвало копалкою, десь попала на край. Ріжеться не дуже легко, трохи рипить, м'якуш такий кремовий. З особливостей сорту у нього є заглиблення на маківці самої картоплини. А так по всій картоплині немає глибоких вічок. І в принципі на самому сорті вічок не дуже багато. Можливо, цим також людям подобається цей сорт, що немає так от по всій картоплині глибоких вічок. Тільки на маківці. І то не на всіх типах ґрунтах. На піску оце заглиблення трохи менше. Взагалі сорт відноситься до інтенсивного типу. І потрібно розуміти, є екстенсивні сорти і інтенсивного типу. То чим більше будете кормити його, тим більшу він буде віддачу давати. Ну, це такі дуже здорові. Це грам 600 картоплини, якщо не більше. Якщо її садити на піску, дуже такий сильний пісок, то можливе пошкодження паршою. На чорноземах і на глиноземах такої проблеми немає. Ну, начебто картоплі небагато. Я трохи відео наче затягую. Хочу вам показати більш реальну картинку, то приходиться із-за цього проходити отак і показувати. Бо якщо я зніму отако крупним планом, дуже важко зрозуміти, наскільки вона хороша. Приходиться таку сірникову коробку кидати. І тоді все стає зрозуміло. Ось трошечки. Ось до прикладу, найбільше страждають отакі великі клубні. Вони і механічно пошкоджуються більше. Ось зріз тут получився від копалки. Плюс із-за того, що великі розміри, Вона важка, ця грам 800 така. Це, ну, таких не дуже багато, але вони є. Вона, виходить, падає з транспортера на транспортер, на прутики падає, б'ється із-за самої ваги. Тобто важча картоплина, якщо буде падати, зазнає більшого механічного ушкодження. Але дивимося на саму картоплину. Що саме цікаво, що земля дуже волога. Ось дивіться, бачите, як здираю, видно, що вона волога, малюється по картоплині, пише. Дивимося на хвостик. Хвостик ми відриваємо, і там картоплина абсолютно здорова, неушкоджена, немає ніякого захворювання. Говорить про стійкість самого сорту. Бачимо невеличку сітчатість. Це характерно дуже великим клубням, коли корковий шар шкірочки починає розтріскуватися, ну, так як і на зрілих деревах кора тріскається, так і на картоплині. І сюди можуть проникати мікроорганізми, ну, бактерії, грибки. І починається розвиток захворювання. Наприклад, ось тут, якщо придивитися, зараз сфокусую, вже бачимо початкові гнилі, тобто які десь проскочила і парша, о, може залишкова дія ризикнаріозу десь проскочив і починає вже проскакувати невеличкі такі некрози, виразочки. То ось на Беларосі оці всі виразочки, розвиток їх зупиниться саме на такому етапі. Вони присохнуть і навіть їх не буде помітно. Оцей зріз також присохне і клубень сам буде дуже добре зберігатися. І з приводу механічних ушкоджень, там, де будуть удари, нічого страшного не буде. Ну, це хіба що якщо наїхати на неї колесом, то тоді вона примнеться і зберігатися не буде. Ось тут дуже волого. Я саме знайшов місце, де було дуже волого. Ось коники ліпляться на чорноземі. Менші клубні, вони мають бездоганну шкірку, нема ніяких захворювань. І саме важливе, із столонної частини сам хвостик, він дозріває повністю, відсихає, відпадає, і там картопля не псується. Навіть якщо буде дуже волого, тут буде невеличка така плямочка, а основна картоплина буде ціла, неушкоджена. І не дарма. Багато хто із картоплярів, моїх колег, сидить тільки на цьому сорті.
Каже, та мені і другої не треба, це сама найкраща, вона стійка і проти того, проти того. Всегда є урожай. Гниє її мало, в землі можуть там запізнився по сроках копки, в землі лежить, довго не псується. Надо раніше викопати, копаємо раніше, теж картопля є. Зберігається добре. Ну, каже, плюсів більше, чи мінусів. Каже, а другі можуть сказати, взагалі мінусів у неї немає.